Христина Бондарюк – дачниця уже 34 роки. Щороку, особливо влітку, жінка долає десятки кілометрів, аби дістатись до свого городу за селом Денисів, що на Тернопільщині. Зазвичай їздила туди єдиним міжміським поїздом Тернопіль-Ходорів. Однак віднедавна цей маршрут призупинили через ремонт колії. Роботи мали тривати з 29 червня по 27 липня, проте, за словами жінки, терміни продовжили до 17 серпня. І поїзда знову нема.
Відмінили поїзд в такий розгар літа, що нам всім треба щось звідти привезти, а нема чим. І отак платимо за дорогу. 40 гривень коштує до Городища автобус, і ми 40 гривень туди, півгодини по горбах, по дорогах іти, через луки, через хутір, а коротше, туди то ще з порожняком, а як звідти щось, якийсь вже кабачок перейшов, якийсь огірок, то нам дуже важко то все нести.
Разом із пані Христиною біля входу на залізничний вокзал зібрались ще близько 20 людей. Це представники дачних кооперативів зі сіл Денисів, Буцнів, Садова і Великий Ходачків. Люди скаржаться, автобус задорогий, адже квиток туди-назад коштує близько 100 гривень, а пенсія мізерна. Натомість у поїзді вони користувались пільгами та їздили безкоштовно.
Скільки разів поїдеш на цю пенсію? А ще треба за щось жити. Ну, це то взагалі, я не знаю, то безголов'я таке зробити на старість старим людям. То, що далеко далі ми не вибирали. Нам дали це місце, і ми його зайняли, хоч і далеко було, і тяжко. Ну, а так вийшли, тепер кинули нас.
На час ремонту люди просять організувати альтернативний спосіб доїзду до дач. Про це говорить голова ініціативної групи Галина Юрса.
З 29 червня по 27, як нам обіцяли, липня, було припинено поїзд Тернопіль – Ходорів. Ми з розумінням поставилися, тому що ми розуміємо, що залізницю треба ремонтувати. Тепер нам сказали, що аж 17 числа серпня ми зможемо. Ви розумієте, нам залізничники, по суті, забрали все літо, відібрали. Ми волонтеримо, ми допомагаємо армії, ми допомагаємо тим людям, які зараз опинилися в складному становищі продуктами, які приїхали зі Сходу, які втратили все. І я вважаю, що це не по-людськи. М'яко говорячи, не по-людськи забрати від людей оцей єдиний поїзд і просимо хоча б до Козови його пустити.
За її словами, люди неодноразово звертались з письмовими заявами й особисто ходили на прийом до керівництва залізниці у Тернополі. Однак відповіді не отримали. Обговорити цю ситуацію до людей вийшли представники влади.
На сьогоднішній день досить специфічно побудована структура залізниці, і оцими рейсами відмінити, відсторонити, дозволити це є така приміська пасажирська компанія.
І вказівка про ремонт, і про продовження ремонту, наскільки я знаю, так як вони мені пояснили, там є якісь складнощі. Вже вчора я знаю, що міський голова спілкувався із залізницею і спілкувався з обласною адміністрацією з даного питання. Я теж спілкувався з Львівською залізницею, з відділом пасажирських перевезень. Так, підтвердили дійсно, що необхідно проводити ремонтні роботи. Однак зараз ми готуємо на підставі звернення пасажирів. Ми будемо готувати відповідні клопотання щодо Львова, щодо Києва, для того, щоб допомогти людям, можливо, якимось іншим шляхом, можливо, залізниця знайде можливість пустити додатковий якийсь потяг на коротшу відстань. Не можу коментувати, оскільки це чужа господарка, але людям потрібно допомогти, і місто завжди готове йти на зустріч людям.
Знаючи про цю проблему, учора, 24 липня, з ініціативи обласної адміністрації скерували необхідний лист до керівництва залізниці. Про це розповів ВО директора департаменту розвитку інфраструктури Тарас Капуста.
Ми чекаємо на відповідь. Якщо до понеділка її не буде, ми будемо вже звертатися повторно. Працюємо з ініціативною групою і домовилися з понеділка з ними спілкуватися.
До діалогу долучився і керівник залізничного вокзалу в Тернополі.
Львівська залізниця дала телеграму, згідно якої є планові ремонтні роботи з 27 липня по 17 серпня. Тому відмінено цей поїзд.
Ну, ми розуміємо, ви розумієте, що нас? Нас ніхто не хоче чути, ми пішки 4 кілометри кожен день ходимо. І, ну, хай не кожен день ночуємо там, але ми ночуємо, чуємо, як ідуть сустави. Ми розуміємо, що війна, що потреба є в цьому. Але ж послухайте і нас. Ми ж не просимося до Ходорова, ми просимося хоч до Козови нас довезіть.
Це не мої повноваження, і я на це не впливаю, розумієте?
Після зустрічі люди розходилися з неоднозначними враженнями. Кажуть, добре, що до них вийшли посадовці, але чітких рішень і гарантій наразі не почули.
Поки що конкретного рішення немає. Люди збираються подавати заяви і скарги на дії нинішньої влади. То просто хамське відношення до простих людей. Інакше не назвеш.
Ми також намагались отримати коментарі від керівників Тернопільської та Львівської залізниць, однак там ситуацію поки не коментують.